Будинок?
Це, це будинок, е, який повністю накритий якимось брезентом чи що, і там варяться.
А, нічого собі.
Цей лівий, це там, там купа оцих от залежних людей, теж є, до речі, ті, хто стріляє.
Поняв.
Дивись.
Зрозумів.
Да, є два входи. Раз, і той через сходи два, він на задній двір, але з другого поверха будинка туди дуже добре е, стріляють оці от залежні, тому я би радив навіть через основний заход.
Сюди. Ну, давай тоді. І.
Є, я би, знаєш, навіть що казав? Ні, чекай, я тільки, я хочу тобі показати, ходи зі мною.
Добре. Давай.
Там є тунель, в якому вони щось копають.
<laughs> Копай.
І там дуже страшно, да, там, там треба їх прям розстрілювати, як, як не знаю кого.
Так.
Знову таки, можна попробувати на шифті. Дивись, ми сюди заходимо. До речі, розтяжки нема, ні? Нема, окей.
Тут ще розтяжки бувають, нічого собі.
Бувають, на, на одній з місій вони там всюди будуть. Там, де чуваки протигазу носять. Дивись, бачиш, от куди я свічу? Отам вхід в тунелі.
Окей, це там дирка та в будинку, да?
Щось.